Привіт, мене звати Валентин, мені сорок три роки. Я займаюсь роботою з тілом, проводжу навчання для тренерів, реабілітологів і працюю онлайн і офлайн з клієнтами, покращуючи їх рухову функцію. До певного моменту, напевно, до війни я не знав, що таке медитація, і відносився до неї, як і більшість людей. Але послухавши ефір з Артемом, де він розказував про курс і як ця програма буде будуватися, я, напевно, десь всередині відчув, що мені варто туди йти через такі причини. Перше, це була щирість. А друге, я відчув, що там буде турбота. І третє, по розказах про медитацію, ну, я не відчув езотерики. Це привело до того, що я занурився в цю програму і отримав результат. В першій медитації мені було важко зрозуміти, що відбувається. Можу описати потік думок, які спочатку вони збільшились, і їх інтенсивність зросла. Це була оцінка голосу Артема. Це одночасно переключення на моє тіло, на мої відчуття, оцінка, чи можу я сидіти спокійно, взагалі воно того варто чи ні. Я думаю, кожен, хто хоч раз спробував медитацію, зрозуміє ці думки і зрозуміє, про що я. Найголовніше – це не залишитись з цими думками наодинці. І в цьому великий плюс курсу – це то, що тричі на день приходять повідомлення від Артема, які пояснюють ті стани і процеси, які можуть відбуватися, коли ти медитуєш вперше. Зараз моя медитація, вона відрізняється від першої медитації, звісно ж. Я вже медитую, ну, десь вісім місяців, майже без перерви. Інколи удвічі-тричі в день. Але навіть в цих медитаціях у мене з'являються е, інколи думки, так, а якою ж має бути ідеальна медитація? Перший ефект, який, власне, я відчув, це то, що я помітив якісь голоси всередині мене, в моїй голові, які чомусь мені кажуть, що ця медитація має бути якоюсь. І потім в процесі медитації від дня до дня я починав помічати, що ці голоси дуже знайомі. І вони оцінюють і коментують не тільки медитацію, вони оцінюють і коментують все моє життя. Я прийшов в школу Keep Calm, маючи хронічний стан напруження. І це був головний запит і головний критерій того, як я буду оцінювати результат курсу в школі тишини. В якийсь момент я помітив, що щоденні двадцять хвилин медитації, вони реально дають ефект тиші.
Після медитації я реально відчував, що наче відпочив. Такий приклад: протягом першої половини дня до обідньої медитації я вже відчував напруженим себе і наче я втомився. Знаходив собі місце помедитувати, і через двадцять хвилин я відчував реальну легкість. І інколи навіть в медитації я не тільки відпочивав, а я бачив певні рішення на ті ситуації, на які я не міг знайти рішення через напруження або через стрес. То, що казав Артем перед курсом, то, про що він каже на курсі, і то, що я чую далі вже після закінчення курсу через соцмережі, мені дуже сильно відгукується. Щодо його ролі в, в курсі, я відчуваю щиру любов і щиру турботу про всіх, що йде від самого Артема. У Артема є команда, і вони разом створили атмосферу такої сім'ї, середовище, в якому тобі комфортно, в якому ти можеш ділитися. Перші результати я почав відчувати вже після першого тижня. Почав помічати, що я більш відпочивший, і мій день, він складається з першої половини до медитації, він вже продуктивний, і після медитації друга половина дня я наче відпочив. Десь з другого тижня курсу Keep Calm цей стан, коли я відпоч-, відпочив, в мене менше стресу, він став більш звичний для мене. І в цьому стані в мене з'явилось більше енергії і ресурсу, і я почав помічати, що навіть в медитації, коли у мене з'являються думки, ці думки, вони більш легкі і часто вони пов'язані з завданнями на день. І в якийсь момент, не обдумуючи їх, я просто як на екрані я бачив рішення, можливі варіанти рішень. Наступним результатом, який я дуже оцінив, це підвищення креативності. Тобто деякі процеси, в яких я буквально загрузнув, от, вони почали рухатись з певною легкістю. І головний результат після курсу – це а, я почав по-іншому відчувати людей, з якими працюю. Я почав по-іншому бачити процеси, тобто більш масштабно, без а, зайвого напруження, без зайвої емоційної рефлексії на то, ой, блін, щось мені заважає, щось іде не так. От, тобто воно з легкістю, о, щось, щось не так іде, окей, ось рішення. Так, звісно, раджу, особливо зараз, коли в сучасному світі дуже багато різних стресів, і людина, вона є затягнутою в цей омут. Ми дивимося в телефон, бачимо новини, соцмережі, у нас щось відбувається всередині. Ми це нікуди не виплескуємо.
Потім ми зустрічаємо таку саму людину, і у нас запускається наступна механіка. Або я виливаю в людину напроти, або вона в мене виливає свій стрес. І тоді з'являється питання, а чи треба це зливати в ближню людину? Чи є вихід? І ось цей курс Keep Calm і медитація є тим виходом. На курсі є така класна штука, як рефлексія. Ця комбінація на курсі – медитація, потім рефлексія, потім текстова підтримка Артема і пояснення на, на зумах, вони дозволяють побачити, скільки зайвого у нас в житті є, що створює хронічний стрес, дає середовище і дає простір, куди ти можеш це все а, транслювати, і, відповідно, ти вже не робиш проекцію на своїх близьких, не зриваєшся на них. І ще дає тобі далі пояснення і інструмент, як діяти далі, щоб цей стрес ззовні не чіплявся до тебе, щоб він не впливав на твою якість життя, на твої відносини.